Штати минулого тижня, йому там стало погано, його відвезли назад в Сербію, в госпіталі там якомусь тримали, кажуть, що щось там його прихопило. І отут, бачите, і одужав, да.
Попри застереження лікарів, полетів літаком до Москви.
Да. Животворящий, да, Червона площа. І, власне, от у Фіцо теж там відкрилися рани після, значить, покушення, яке було понад рік тому. Теж щось йому стало погано, але на парад теж прилетів. Теж цікаві моменти, чому їм всім так було погано перед цим парадом. Теж цікаво, що це було? Це тиск Європи був на них, як ви вважаєте, пане Сергію?
Я думаю, що це <laughs> повільно розчинялась таблетка Трампа, але їхні організми перетравили, виробили якісь антитіла, але ця таблетка, вона має побічні ефекти, тому я думаю, що вони усвідомлять свою дію і ще раз повторюю, впевнений, що полетіли вони не просто так.
А чому ми не зробили альтернативу якусь, чи ми зробили альтернативу?
У них є функціонал.
До речі, сьогодні є різні дані, що завтра в нас іноземні лідери прибувають до Києва, сьогодні якась подія має бути у Львові, але, знову ж таки, з безпекових причин дуже мало поки що інформації про це.
У Львові.
Я думаю, що ми ще будемо в наступних частинах ефіру обговорювати, власне, які лідери сьогодні відвідують Україну, так, і завтра, от в ці дні. Сьогодні, до речі, принагідно нагадаємо, День Європи, всіх вітаємо. Пане Сергію, вас вітаємо, ви Європейський університет представляєте, так?
Дякую.
Власне, це ще згадаємо цю тему. Ну і давайте далі до ще важливої теми минулого дня. Це угода про копалини. Так? Дуже довго про неї дискутували. Важливо обговорити, що відбулося вчора у парламенті.
Зокрема, для того, щоб більш ширше подискутувати на цю тему, готові долучити до нашого ефіру Оксану Савчук, народну депутатку України від Комітету з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Угоду напередодні таки ратифікували. Як голосували ви, ми так розуміємо, були за, а чи очевидними для вас були голоси інших ваших колег? Адже ми розуміємо, що дійсно більшість парламентарів підтримали і більше, ніж треба, набагато більше, ніж треба, голосів зібрали.
Ну, дивіться, ми маємо особливий час, у нас час війни. Ми бачимо, як все стрімко змінюється, як країни, які ще чекали вчора на березі річки <laughs> зранку і думали, і під вечір вже підписали стратегічні партнерства з Росією. Відповідно, ми розуміємо, що в час війни в нас є, і не тільки в час війни, стратегічний партнер, беремо саме Штати. Бо якщо навіть проаналізуємо ситуацію, коли свого часу наші представники, учасники національно-визвольних змагань, які вже тут, в них були дуже такі досить проблемні ситуації, вони виїжджали в діаспору, і зрештою в нас з діаспори дуже багато є, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Тобто ці стосунки, вони є багаторічні. І тому це Можуть мінятися діючий парламент, який зараз є, він зміниться, зміниться щось в Штатах, але глобально тут вже вчора йшлося не тільки про сьогодні, а про завтра, а про далеку перспективу. Тому ми сподіваємося, що це партнерство, в першу чергу, як я кажу, партнерство, воно ним і залишиться на рівних 50 на 50, а друге – це те, що ми десь розблокували якісь розбіжності з діючою адміністрацією і зрушилися з місця, і це теж добрий знак.
Пані Оксана, але все ж таки, по вчорашньому голосуванню конкретно, от є, просто Верховну Раду не впізнати, куди поділася та Верховна Рада, де все одно різні голоси, хтось утримався, хтось проти натиснув, хтось там ще. 338, жодного утрималися, жодного проти. Ті, хто не хотів голосувати, просто або не прийшли, або не голосували, таких дуже мало. Ось бачите табло голосування. Ну, я не вірю, що це просто так, пані Оксана. Ну, що найбільше вплинуло на депутатів? От ці розмови про американську візу, вони ну реально вплинули, як ви вважаєте, на багатьох?
Ні. Ні, дивіться.
Присутність посла США? Ні? Не вплинуло?
Ні, дивіться, віза тут <laughs> справді не аргумент, а <laughs> я не знаю, може для когось. Ну, ви розумієте, що це не є аргумент. Дійсно, представник Сполучених Штатів була, і це теж був дуже добрий знак. Мені складно сказати, що вплинуло, наприклад, на певні депутатські групи, це колишні представники партії регіонів, і так можемо сказати, які все життя, основа їхньої риторики це було те, що це зло, американці, а нам треба тут між собі шукати партнерство. Тобто вони дуже сильно власне хвалили з трибуни. От що на них вплинуло, тут не можу сказати, бо я з ними не веду жодної комунікації. І це моя принципова позиція. А що стосується інших, то, в принципі, не було застережень. Єдине, що я знаю, що були якісь такі запитання там від різних, ну, в основному, чи від Європейської солідарності, але згодом такої критики, в принципі, не було.
Угу.
І можна сказати, що критики цієї угоди не було. І тому всі консолідувалися, можливо, хтось хотів щось, що хотів політично зробити, всі це собі використали, але в підсумку на табло маємо досить непоганий результат.
Угу. Ну, цікавий момент полягає у тому, що одна з найбільш прозахідних і проамериканських фракцій найбільше розділилася по цій угоді. Ну, от, зокрема, фракція «Голос», та, яку ми завжди вважали, ну, такою прозахідною дуже, вони лише дали 12 голосів з 20. Оце мене це, якщо чесно, дуже сильно здивувало. І ще одна фракція, яку, ну, асоціювали, в принципі, з Коломойським, так, «За майбутнє», в принципі, ну, не фракція, депутатська група, ну, принаймні так приписували, я не знаю, там вже можемо сперечатися, але там з 17 проголосувало 10.
10. І, відповідно, ну, тут є певні цікаві нюанси, скажімо так, у цьому. Якщо брати позафракційних, так, в нас позафракційних 23, проголосувало 13. Так, ну, власне, приблизно такі, ну, але там багатьох, багатьох, може, і не було в присутні, та?
Так і не було.
Да, були відсутні. Більшість позафракційних, які не голосували, вони були відсутніми. Ну, ось такі певні факти. А як можна пояснити, пане Сергію, давайте ваш коментар, да, щодо мобілізації голосів за це голосування і з приводу того, що ну, найменше, скажімо так, голосів відсотково дали голос і дали за майбутнє. Чому так?
Ви знаєте, ви знову от ставите мені питання. Я вже ж намагався колись раз відповісти і нарвався на те, що народний депутат сказала, що я несу єресь і ахінею. Ну і в результаті ми бачимо таку єдність, ми бачимо <laughs> таку колаборацію всіх разом.
Та забудьте вже це.
Я тільки можу привітати те, що, ну, можливо, частина депутатів усвідомили, можливо, частина депутатів прийняли це як, ну, абсолютно неможливість альтернативи. Можливо, щось вплинуло на них. І щодо голоса, ну, ви ж повинні розуміти, що <laughs> голосу подобалась інша Америка, не Америка Трампа, тому там, можливо, є свої якісь розбіжності, не буду за них розписуватися за всіх. Європейська солідарність. Ось часто в європейській солідарності знаходяться люди, на жаль, які чомусь дивно ставляться до деяких перспектив України і не до кінця правильно оцінюють, не до кінця тверезо оцінюють ті аспекти і ті переваги, які є на боці України.
Ну, солідарність потужно проголосувала.
Але молодці, я тільки вітаю їх, що вони це зробили.
Там лише Гончаренко не проголосував, але він же ж якби критикував постійно.
Вони молодці, і вдалося вгамувати, напевно, деяких депутатів, які надзвичайно були проти.
Ірина Фріз, ще Ірина Фріз не голосувала, якщо я от пам'ять мене не підводить, так.
Не голосувала. Ну, теж, да.
Ви до слова згадали про європейську солідарність. От є цікаві кадри з паном Порошенка, який, ну, як буквально пишуть і намагаються якось коментувати цю новину, нібито напав на Свириденко в кулуарах Верховної Ради. А з того, що чутно на цьому відео, буквально пан Порошенко каже, що я такий же самий депутат, як і ти. В чому там суть цієї суперечки, насправді не зрозуміло, але водночас ось такий факт маємо.
Так, може наживо подивимося, якщо можна почути. Я теж цього відео не чув і не бачив. Цікавий момент. Ну, тут я не бачу нападу якогось, тут є більше якби спроби поспілкуватися п'ятого президента з першим віце-прем'єром, а Мотовиловець, народний депутат, так, з питань свободи слова, до речі, комітет, він не дає поспілкуватися. Але оточили, бачите, соратники Порошенка, я бачу там от Ростислав Павленко, від Порошенка Ар'єв, Софія Федина, так, ну, присутні, але чомусь Свириденко тікає від п'ятого президента, незрозуміло чому, ну, в принципі, ну, поспілкуйтеся, в чому проблема, можливо, проблема в камерах, які там були навколо, да, <laughs> не хочеться там сильно, щоб все це записувалося, але ми давно не бачили цих відео з кулуарів, я перепрошую, вже навіть скучив, тому що рідко зараз доходять <laughs> ці події. Що там відбувається? Так, будь ласка.
Повертаючись до теми ратифікації угоди, є цікавий момент, про нього згадав народний обранець Олексій Кучеренко. Він розповів в ефірі «Новини Лайв» про те, що в угоді про надра згадуються десятки інших документів, яких поки просто не існує, як він каже. Зокрема, він зазначив, що уряд на чолі з Юлією Свириденко 2 години пояснював франківцям, що саме підписали і чого немає в документі. Почуємо, що сказав Кучеренко.
2 години саме обговорювалися нюанси і суть цієї і інших угод, і нюанси, які в першу чергу цікавлять депутатів. І це було з нашої фракції, від нашої лідерки чітке таке наполягання і наші умови, що там має бути повністю процедура і сам документ відповідати Конституції України, законам України, в тому числі про Верховну Раду, там, про регламент і так далі. Депутат не має права голосувати за те, чого він не бачив, вибачте. Ну, це принциповий момент. Яка тоді ціна мені як депутату, якщо мене примушують голосувати за те, чого я не бачив і не розумію?
Тобто буквально Олексій Кучеренко каже про те, що, мовляв, десятки якихось документів в цій угоді є. Він, як народний обранець, їх не бачив, як і його колеги не бачили. Водночас зараз ми констатуємо, що угоду таки ратифікували. Можливо, це є предметом таких палких дискусій там в кулуарах. Пані Оксано, можливо, ви щось чули, знаєте з цього приводу?
До речі, Олексій Юрійович за проголосував. Голос за. Я дивлюся табличку, в мене все записано. <laughs> Олексій Юрійович голосував за.
Дивіться, фракція ж БЮТ голосувала за, тому логічно. Якщо говорити, одна з можливістю спілкувань в кулуарах, я не знаю, але я чула про те, що запрошували Свириденко на фракцію до Європейської солідарності. І, власне, коли були ці виступи в трибуні, то, власне, і були зауваження, що чому до інших фракцій прийшли і розказали про цей документ, а до фракції, власне, «Європейська солідарність» не приходили представники уряду і не розповідали. І, можливо, з цим пов'язано, але я, чесно, не буду констатувати, я не знаю. Що стосується Дискусії, які були, ну, звичайно, в першу чергу була дискусія про те, що ми голосуємо і де ці додатки. І лише тоді була внесена поправка через комітет в преамбулу про те, що по факту ми голосуємо за саму цю угоду, яку ми бачимо, і Верховна Рада саме за це несе відповідальність, саме за той текст, який ми проголосували. Ну і зрештою, я вам хочу сказати, що не всі документи ще справді є готовими, і є дуже багато якихось, напевно, домовленостей, про які точно не знають народні депутати. І це правда, не знають не тільки позафракційні, а не знають навіть ті, що лідери фракцій. І, звичайно, що це були великі перестороги, але просто загрози сьогодні теж досить великі, які ми маємо, і ми бачимо, як все в світі змінюється, і тому, власне, з цією преамбулою ми і проголосували. Це, власне, ця преамбула і в ці внесені зміни через комітет суттєво додали голосів.
Пані Оксано, а в чому тоді сенс так швидко поставити це питання на голосування для народних обранців щодо ратифікації, якщо ми маємо величезний пласт роботи, де потрібно ще розбиратися, щось уточнювати, щось дізнаватись?
Ну, бо нам теж треба зброя на фронт, нам треба просувати багато моментів, які сьогодні стоять. А це, ви знаєте, бюрократія, бюрократична машина, вона дуже довга. І тому чим швидше ми рухаємося, тим є більша надія, що ми отримаємо ту допомогу, яку, зрештою, ми очікуємо.
А чи можемо ми ще уточнювати, що це надзвичайно сильно потрібно і Дональду Трампу, адже, відповідно, 100 днів його президентство минуле, він обіцяв результати за ці 100 днів, і угода є одним з тих важливих результатів.
Саме так. І це теж є одним з аргументів.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам, що мали хвилинку, мали час доєднатися до нашого ефіру «Ранок.LIVE». З нами на зв'язку була Оксана Савчук, народна депутатка України, членкиня комітету з питань транспорту та інфраструктури. Тим часом у нашій студії Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор. Пане Сергію, а як ви оцінюєте такі швидкі темпи ратифікації рамкової угоди і водночас відсутність даних щодо величезного пласту іншої інформації?
Ой, мені так приємно спостерігати за народними депутатами. Приємно спостерігати, як їх... Ну, давайте, я не знаю, можливо, це неправильно, ну, це реально нагнули дуже багатьох, які так бурхливо обговорювали, що вони не будуть, що вони не бачили документи, що їм потрібно все прочитати. А от сьогодні вони перебувають в статусі українського народу. Коли ми теж багато чого не знаємо, коли приймають якісь документи, про які ми потім постфактум дізнаємося, коли приймається щось, що не узгоджене ні з ким, ні з якими громадськими хоча б організаціями, ні публічними читаннями. Ну, у нас є в Україні такий захист, називається «викинули документ на громадське обговорення». Ну, ви знаєте, я в дуже багатьох документах писав якісь рекомендації до тих документів. От як ви думаєте, скільки справок було враховано? От моїх як громадянина?
Нуль.
Ну, зрозуміло.
Нуль. Тому що ну це все фейк насправді. І от сьогодні народні депутати відчувають, як воно. Вони намагаються зберігати обличчя, звісно. Але оці 300 голосів – це не просто 300 голосів, це ж конституційна більшість. І я впевнений, що, ну, впевнений, давайте так, я можу припустити, що це була одна з умов, що голосування має пройти конституційною більшістю. І воно пройшло.
А як ви думаєте, хто найбільше вплинув на нардепів? А все ж таки якась загальна політична ситуація, переговори зі США, можливо, посол повірена в питаннях США, нова представниця США в Україні, пані Девіс вплинула, адже вона була і на комітеті, який розглядав цю угоду, і потім в залі парламенту вона була присутня. Чи, можливо, це все ж таки, ну, Офіс президента мобілізував депутатів, там, ну, попрацювали, так би мовити, із своєю фракцією, яка все ж таки не дала 226, там менше від «Слуги народу» дали голосів, але тим не менше, і з усіма іншими там, значить, фракціями.
Я далекий від того, що Дональд Трамп взагалі знає когось в українській політиці, крім Зеленського, Єрмака і, можливо, ще пари людей.
А Байден дуже добре знав. Він, до речі, знав фракцію «Самопоміч», пам'ятаєте, він на плівках з Порошенко обговорював їх голосування.
Прекрасно. Але для Трампа все це люди, які десь там, і хтось з ними має вирішувати. І сьогодні натиснути на фракцію Європейської солідарності нескладно. Голос повинні просто самі підтверджувати, вибачте, той вибір, який вони, і так далі. І Коломойського, там, якщо там залишились якісь депутати. Це все насправді, ну, я підозрюю, що це робота, внутрішня робота Володимира Олександровича і Офісу президента. Пояснили людям, що потрібно для України, як пояснювали, це залишиться за межами кулуарів. Я думаю, що те, що ми в кулуарах побачили, це ще не те, що ми не бачили до кулуарів. Тому, слава Богу, нехай давайте їм дамо можливість зберегти обличчя і давайте їм дамо можливість сказати, що це їх усвідомлений вибір.
Пані Оксана, коли казала про відповідну ратифікацію цієї угоди, наголосила на тому, що Україні зараз потрібна зброя. І от щодо зброї, зокрема,